Як я ледь не вилетів із своєї другої IT-компанії <laughs> із-за бажання зробити щось краще. Так, я попереджав команду, що я дещо оптимізую, але я не думав, що це повернеться таким чином. Якщо зацікавило, підпишись, постав лайк і обов'язково в кінці дослухай і напиши свій коментар, чи в тебе таке було. В цілому проблема полягала ось в чому. Я прийшов на проект, це був десь другий місяць моєї роботи, мені дали задачу, і я побачив, що в цій задачі дуже мало типізації. І ви знаєте, і я просто, <laughs> як недосвідчений джун, поліз і почав типізовувати все, що було необхідно. А там був такий сервіс, який був пов'язаний з усім проектом. Ну, я й почав типізовувати, проходити файл за файлом. І ви знаєте, в одному місці я просто перезатер одну змінну. І це привело до катастрофічних наслідків. Там в силу певних менеджерських там звичок я дізнався про те, що я зламав там спустя 2 дні. Клієнт насправді був в шоці, тому що цей функціонал у них ніколи не ламався. Тут прийшов якийсь джун і поламав міг те, що 2-3 роки взагалі працювало, все було ідеально. І ви знаєте, і тоді я подумав: блін, мене тімлід викликав на дзвінок, я думав, ну все, точно мене звільнять. А він мені сказав так, що клієнт, ну взагалі мені давали 3 місяці випробувального сроку, це був вже десь другий місяць. І клієнт сказав, що так, він за тобою пристально наблюдає, якщо все буде ок, то там, ну, ці 2 тижні плюс ці 3 місяці разом, то тебе залишать на роботі. Ви знаєте, я був реально в шоці, тому що я думав, мене звільнять. Які висновки я зробив? Я зрозумів, що моє бажання покращити, щось зробити так, як треба, не завжди було, знаєте, цілком умісно в тому часі, коли це необхідно було робити. Можливо, б нам виділили би час на рефакторинг, але я поліз, знаєте, і взяв на себе відповідальність, і прям, знаєте, робив, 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 і в результаті зламав. І, ну, я просто зрозумів, що це не завжди актуально і потрібно бути уважним максимально до цього. Я думаю, що не тільки в мене був такий досвід, коли ти намагаєшся зробити щось на краще, виходить як завжди. Поділіться своїм досвідом, я думаю, ви, <laughs> всі, хто мене дивляться, ви багато проєктів так убили на продакшені. Напишіть свій допис, буде максимально цікаво. Па-па.